Сатнам, рада вас вітати. Сьогодні покажу, як е, надягати, намотувати тюрбан. Е, попередньо я б радила зібрати волосся. Неважливо, довге воно у вас чи коротке. Якщо довге, буде зручно зібрати його в гульку на маківці. Е, якщо коротке, ви можете зібрати його, наприклад, у хвіст позаду. Чудово. Тюрбан у мене е, довжиною п'ять метрів, це сто відсотків бавовна. Е, я б радила використовувати саме такі. Сьогодні я покажу перший спосіб, як, е, один із варіантів, як намотати тюрбан. Ми його беремо десь посередині, тобто розділяємо на дві частини. Два вільних краї у нас залишаються, залишаються з двох сторін. Ми опускаємо його назад за шию і ось таким чином кладемо собі на голову. Чудово. І заводимо обидві частини назад. Добре їх підтягуючи і переплітаючи позаду таким чином, щоб у нас дві частини тюрбана були попереду. Чудово. Ви можете трошки поправляти в ході намотування, поправляти. Чудово. Ми одну сторону підтягуємо, ви її можете затиснути між колінами, наприклад. Іншу ми розпрямляємо і починаємо намотувати тюрбан. Чудово. Якщо у вас десь там волосся вилазить, ви можете його в процесі ховати. Чудово. Ми намотали одну сторону, опускаємо її і беремо іншу. Тобто ми будемо почергово кожну сторону намотувати. Якщо у вас з'являються ось такі якісь штучки, ви можете їх обережно ховати назад. Чудово. Беремо іншу сторону. Випрямляйте тканину так, як вам буде зручно. І заводимо її. Ось таким чином. Розпрямляючи обережно тканину.
Чудово. Кожного разу трошки підтягуючи тканину з обох сторін. Знову беремо іншу сторону. Ви можете трошки завертати вільний край всередину. Чудово. Знову інша сторона. Розпрямляйте таким чином, щоб не було занадто сильних ось таких от стиснутих частин, тоді е, візерунок, скажімо так, буде виглядати більш, е, більш ніжно, я б це сказала. Чудово. І продовжую. Чудово. Коли у нас залишається ось такий невеличкий вільний край, ми його заводимо назад, і ми можемо його або заправити в ту тканину, яка вже знаходиться на голові, або ж притиснути його вільним части-, вільною частиною тканини. Ось таким чином. Що я і роблю? Я його просто притискаю, а кінець я вже заправлю вільний. Тобто він у мене ось залишився лише, лише один. І я його заводжу і шукаю, де я можу, куди я можу його завести таким чином всередину, щоб він зафіксувався, цей вільний край. Ось так. Чудово. Все готово. Ось так це виглядає попереду, ось таким чином це виглядає позаду. Якщо у вас буде гулька, то тут буде більш е, така опукла частина. Ось так.
Дякую вам за увагу. Сатнам!